В останні роки, зважаючи на євроінтеграційний вибір України, суттєво зросла кількість бажаючих отримувати вищу освіту за кордоном. Лідерами у виборі закордонних навчальних закладів залишаються країни-сусіди.
Якщо говорити про країни, куди ж саме їде український школяр, зокрема будемо говорити саме про хмельницьких школярів, то ми бачимо таку, знову ж таки, тенденцію від'їзду у Польщу, Чехію та країни Прибалтики. Є у нас навіть приклади Америки, Великої Британії.
Абітурієнтами закордонних вузів серед подолян найчастіше стають випускники шкіл Хмельницького, Кам'янець-Подільського, Городка.
За результатами такого моніторингу дві тисячі одинадцятого року ми бачимо, що сто вісім учнів загальноосвітніх навчальних закладів, в принципі, сьогодні вже є студентами зарубіжних навчальних закладів. З них сто один учень – це студенти польських вузів і також навчаються у Росії, Канаді і в Італії. За результатами дві тисячі дванадцятого року ми бачимо, що ця цифра дещо зростає, і ми вже маємо цифру сто сорок сім. Тобто сто сорок сім наших школярів вже стали сьогодні студентами не тільки європейських вузів.
Важливі фактори вибору закордонного вишу – це вартість навчання та можливі знижки. До прикладу, у сусідній Польщі освіта в деяких університетах дешевша, аніж оплата контрактної форми навчання у деяких українських вузах, кажуть освітяни.
Якщо проаналізувати вартість навчання у польських вузах, то вона або на тому самому рівні, що і в наших вузах, але буває навіть дещо і нижче. Ми знаємо, що сьогодні дуже багато наших подолян отримали так звану карту поляка. І от саме наявність цієї карти поляка дає можливість їм навчатися за державним замовленням або навіть отримувати певну знижку.
Їздимо, ми їздили, наприклад, в Варшаву, вступлю до польського вузу.
Ян Сментек, випускник Хмельницької ен ве ка номер десять, нині студент польського вишу державної форми освіти.
У мене було одна стипендія була висока, мені витрачати гроші на і за.
Ідею навчання саме у Польщі плекав давно, бо, каже, сам прихильник європейських цінностей та й родовід у нього з польським корінням.
Так, я вирішив, що після одинадцятого класу я відразу е, вступлю до польського вузу. У мене було до вибору три польських вуза, я вибрав саме католицький університет Яна Павла Другого в Любліні. Мені здається, що е, в Польщі надається більш високий рівень навчання, диплом європейського зразка.
Ян у майбутньому культуролог. Тенденція до інтегрованих професій нині європейський тренд. У закордонних вузах українські абітурієнти, як правило, обирають туризм, професії сфери обслуговування, гуманітарні спеціальності. Щоправда, механізм визнання в Україні закордонних дипломів про вищу освіту поки що на стадії розробки. Така сама ситуація і з українськими дипломами за кордоном.